Окрема механізована бригада «Холодний Яр», дев'яносто друга окрема штурмова бригада імені кошового отамана Івана Сірка, двадцять восьма окрема механізована.
Одеса святкує свій день народження. Не дивлячись на війну і всі намагання ворога підкорити морську столицю України, вона була і залишається незламно оптимістичною містом – героєм. На іменини Одеси-мами зібралися почесні гості з усього світу і різних міст країни. Представники ГО «Захист держави» поцікавилися, що саме вони хочуть побажати Одесі в день народження.
Е, Дуже круте місце, хай воно процвітає, е, щоб ракети не летіли і не закінчилась війна. І все.
Э, Счастья, здоровья всем, чтоб не было войны. Я с Киева приехал.
Ну, чудово. Як вам Одеса?
Вот.
Але головними героями свята стали не туристи, а хлопці та дівчата, що боронять нашу країну на фронті, і ті, що вже повернулись. Хлопці, ваша думка. Побажайте щось, будь ласка, Одесі в її день народження.
Та щоб всі були дружніми. Щоб всі були дружніми, допомагали один одному. Всього найкращого, процвітання.
Хлопці, що б ви хотіли побажати Одесі в її день народження?
Процвітання, мирного неба, адекватних людей побільше, щоб не стравлювали нас між собою. Щоб хлопці повернулись, ті, яких забрали одеситів, до сімей, і щоб нових не забирали.
Головне, щоб Одеса тепер не забувала би ветеранів, які тут остаються, які мають, і не тільки Одеса, а всі міста в Україні, вони не забували тих хлопців, які загинули, які стали інвалідами під час війни. От щоб про них не забували, не згадували, як колись згадували, да, в С С С Р. дев'яте мая ветеранів тянуть і на такі праздники, а робили для них більше, ніж можливо.
А ось що бажають улюбленому місту майбутні моряки й ті, кому нести його славу в майбутнє.
Я б хотів побажати Одесі сили, незламності і незалежності, як і Україні, яка чесно боронить свої кордони.
Ну, я б хотів побажати, щоб Одеса возобновила свій Чорноморський флот, який вона, на жаль, на протязі довгих років він занепадав. І ну, всього найкращого.
Ну, я б побажав би терпіння, тому що перемога буде скоро, та натхнення, та найкращих перемог.
Я би хотіла би, щоб Одеса була вільна завжди, не було <laughs> таких от загарбників, які позіхаються на нашу свободу, на нашу вільну Україну. Тому я бажаю Одесі, щоб вона була благополучна завжди, завжди щаслива і все було добре.
До привітань Одеси долучився і її почесний громадянин Роман Шварцман.
Що би ви хотіли побажати Одесі в її день народження?
В день народження Одеси я б хотів би побажати, щоб вона ще була ще стільки ж і стільки ж років, тому що це саме краще місто в світі. Є дуже багато міст, але з Одеси нема повторної такого міста, де живуть такі люди, такі добрі, милі. Ми тут почуваємося як почуття єдиної родини. Ми всі одна сім'я. І мені дуже приємно, що я живу в цьому місті вже сімдесят років. І я виступав в Бундестагі і сказав, що дорогий Штайнмаєр, дайте нам зброю, нам треба вигнати ворога з нашого міста, з нашої України. І вони нам дали зброю. І ми привезли сюди три мільярда євро, і ми скоро вигонимо, виженемо нашого ворога.
Щиро вам дякую.
Одесити й гості міста бажають Одесі процвітання і миру, а коли так багато людей цього хочуть, мрії обов'язково збуваються.
Скажіть, будь ласка, що би ви хотіли побажати Одесі в її день народження?
О, сьогодні день народження Одеси?
Так.
Ой, як добре, ми приїхали перший раз до Одеси <laughs> і одразу на день народження. А, ну, по-перше, е, скорейшего восстановления, е, бо це дуже прикро бачити. Е, мирного неба і щоб сьогодні жодний шахед е, не помішав празднувати.
Дуже дякую. А ви?
Ну, а що, я доєднаюсь до її слів. Ну, хочу сказати, що Одеса з кожним днем все гарніше і гарніше розцвітала. І це один із моїх улюблених городів, тому без шахедів і мирного неба.
Дуже дякую.
Будь ласка.
Ваша думка, панове?
З днем народження, люба Одеса!